Близько п'ятнадцяти кілометрів від траси і асфальт закінчується, а натомість починається село Вила Романівської громади. Люди бідкаються, дістатися додому з міста майже неможливо, адже громадський транспорт сюди не ходить, а власні автівки не витримують місцевих доріг.
Дороги в нас в жахливому стані. По селі дорогу тут кожен засипає своїми силами. Отак. Купили машину піску, підсипали і все. О. А в період, коли йдуть дощі, то дорога жахлива. Не можна проїхати.
Декілька років тому, розповідає жінка, виділяли кошти на ремонт дороги Соболівка-Вила, однак проклали її лише до першого села. Та зараз ще більш нагальною проблемою став міст, що з'єднує дві частини населеного пункту. Жахає навіть його зовнішній вигляд.
Зараз він в аварійному стані. О, тут біда може статися кожен день. Тут не проїжджає ні, ні скора допомога, швидка допомога, ні пожарна машина не може проїхати. Ну, от, а представте собі, що зимою тут обледеніння буде, замерзне, і тут, це, тут чекати біди, як кажуть, не дай Бог.
Жителі села розповідають, до такого стану міст довели за останні два роки і передусім місцеві підприємці, адже через нього постійно проїжджала важка техніка.
Такі машини, що двохповерхові, дрова возять, ну але то я не знаю, чиї то, чи що це, але ми не проти, щоб люди заробляли якісь кошти, це, ну але бачите, що, що сталося. Ну як можна по, цій, по цьому мосту можна їхати в важкій техніці. І якщо вони її зруйнували, то хай кошти шукають. Якщо в бюджеті немає, то хай шукають кошти, де є ті кошти, де хто заробляє, де бізнес є.
Анатолій розповідає, так як місцевій владі немає діла до цього мосту, сам почав займатися цією справою. І вже з травня місяця веде листування з обласною військовою адміністрацією та Романівською селищною радою.
Звернення до Бонечка, голові Житомирського. Це було двадцять сьомого нуль п'ятого. Тут лист прийшов у відповідь. Ну, видно, він був перекинутий на Романівську селищну раду.
Проте органи влади весь цей час перекидають це питання між собою і пропонують один одному зайнятися його будівництвом. У телефонній розмові сільський голова повідомила, що також зверталася з цією проблемою до вищих керівних інстанцій.
Старостинський Соболівський округ та відноситься до Романівської селищної ради.
Угу.
От, і весь бюджет планується тут, в Романівській селищній раді. Я листом зверталася в селищну раду. Всі знають, керівництво знає. Ну, все на плані, все на плані.
Ну, а де, а де проблема? Як ви вважаєте, де проблема? На якому рівні проблема?
Ну, проблема заключається в фінансах.
Люди нарікають, навіть ті фінанси, які є, усі направляють до Соболівки, а про невеличке село Вила забувають.
У нас тут був свій роддом, багато населення було, багато молодіжі було, колгосп хороший було, всі поля були, працювали люди трудолюбиві всі. Ну, і як так склалося, як так склалося, що зійшло все ненавець. Просто я лічно від себе, я виною Соболівка. Вони фактично нас унічтожили, вони забрали все, все. І далі сільський голова, вона там. Вона там собі старається, звісно, а тут, тут їм нічого, якби людей, як тут не существує і нема взагалі.
Зараз місцеві хочуть розголосу цій проблемі та мріють не допустити занепаду села. Кажуть, вони вже не готові зупинятися та планують іти до кінця, доки їхні питання не будуть вирішені. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один. Гучна сесія видалась в Тетерівській територіальній громаді, якій так і не вдалося завершитися. До зали прийшли десятки батьків з маленькими дітьми, котрі не мають куди водити малюків у будні, адже їхній садочок не має укриття.
У нас двоє діток, один в третій клас іде, а меншенька два роки, але в нас немає куди й з ким залишати. Благо бабусю уговорили, щоб вона пішла там в декрет на рік, буквально там, щоб ми договорювалися, що в два роки дитя малося йти в садочок і немає зараз з ким залишати. Немає, ну ніяк немає, ні з ким. І так не тільки ми такі, в нас багато мам, які самі з дітьми, батьки воюють, чоловіки, або і батько і мати воюють, і дітей немає куди віддавати.
Увесь час повномасштабної війни садочок працював так, що під час повітряної тривоги дітей водили в укриття до школи, що знаходиться неподалік. Там же розміщені групи старших дітей. Та нещодавно норми змінилися, і це стало неможливим.
Маршрут від старого садочка до школи відповідає всім нормам, він був чотириста метрів. При прийомці, це було двадцять другого серпня, прийомна комісія у складі служби Де Ес Ен Ес, санітарної служби, начальника відділу освіти. Виникли такі питання, що норми змінилися і вже потрібно до укриття не чотириста метрів, а сто.
Тож тепер старші групи діток, приміщення яких знаходиться у самій школі, може продовжувати навчання. А ось найменші аудиторії, яких розміщені у старому садочку, на межі закриття. Альтернативи, тобто іншого дошкільного навчального закладу в громаді немає. Адже, зокрема, у Високій Печі взагалі не працює жоден освітній заклад через відсутність сховища. І з цим питанням і прийшли на сесію.
Сьогодні хотіли, щоб виділили кошти на модульне укриття, так як в нас залишилися кошти з Перекриття криші садочку. Там невелика потрібна була сума, але вони впираються.
Спочатку, каже директорка садочку, намагались вирішити усе спокійно та без розголосу. Однак голова громади під час приватної розмови дала чітку категоричну відповідь.
Чотири дні назад, коли вже був у мене акт прийомки на руках, я звернулася до сільської голови, я звернулася до відділу, начальника відділу освіти, що така, що будемо робити. На що сільський голова сказала, що ніхто не буде нічого будувати і дітей двох років ви не будете, не беріть до дошкільного закладу.
На сьогодні тридцять п'ять маленьких діток ніде прихистити, доки батьки на роботі. Голова громади говорить, голосувати за проєкт рішення, яке пропонують батьки, не можна, адже воно складене юридично неправильно і є незаконним.
Ви тут уже ставите, що ми, ну давайте приймемо це рішення, а завтра скажуть, що його не можна таке робити, і наше рішення треба буде відмінити.
Дивіться. Валентина Францівна!
У результаті після палких та гучних дискусій голова сільради залишила залу, хоча батьки усіляко намагались довести розмову до кінця.
Я би не, не советувала.
І так, говорить депутатка районної ради Наталія Волинець, закінчується кожна сесія, коли на неї приходять незадоволені мешканці. Хоча цю проблему, на її думку, легко можна було вирішити.
Це вже друга така ось у нас за останній час, тільки люди приходять і тільки люди чим не задоволені. Голова встає, закриває сесію і уходить. З криші залишилися кошти, з, з покрівлі. Мільйон чотириста, добавить, є такі укриття. Вони забалтують, закрикують, вводять в оману, щоб тільки гроші ці не виділяти.
Голова сільради перенесла сесію та розгляд цього питання на понеділок. Та вже зараз батькам ніде залишити дітей. Тож вирішили зібратися наступного дня у міській раді та розміститися у кабінеті Валентини Ільницької, аби не спустити безпекове питання їхніх малюків з рук.
Перший дзвоник пролунав на подвір'ї Оліївської гімназії. Там навчаються сто сім учнів. Восьмеро сьогодні сіли за парти уперше. Маленький Руслан розповідає, до школи готувався, навіть трошки навчився читати. Але святкова лінійка стала для нього випробовуванням.
Я вже хочу додому.
А чому хочеш додому?
Ну, просто я вже тут устав. Мені там дуже довго стояти, а я не хотів.
Щоб порадувати малечу, першокласникам, дітям позбавлених батьківського піклування, а також шкільним активістам вручили подарунки. Останній перший дзвоник пролунав для дев'ятикласників. Минулого року усі учні Оліївської гімназії навчалися дистанційно. Цьогоріч повертаються за парти. Випускники зізнаються, у них це викликає змішані відчуття.
Ну, з одного боку рада, тому що більше буде знань, можна буде краще вчитися, а з іншого списувати гірше буде. Хвилююсь сильно, Дуже, не знаю, боюся погано закінчити його. Дуже хочу гарно закінчити, щоб в мене гарні оцінки були.
Вийти на очне навчання діти змогли завдяки новозбудованому укриттю, якого минулоріч не було.
На будівництво укриття, розпочинаючи від прийняття рішення Оліївською сільською радою, на час на проєктування і на будівництво у нас уйшов майже рік.
Складнощі у побудові укриття почалися на стадії проєктування.
Доводилося змінювати ряд проєктних рішень в зв'язку з високим рівнем води, прийшлося змінювати повністю конструкції. Але наші проєктанти теж з задачею впоралися, і укриття сьогодні сухе, надійне і може забезпечувати життя та безпеку наших діточок.
Щоб підземні води не підтоплювали укриття, його вирішили робити напівзаглибленим. Воно знаходиться на відстані двох метрів від рівня землі. Метраж сховища п'ятсот метрів квадратних, що покриває потреби гімназії.
Ми бачимо, що це сучасне нове укриття, яке відповідає всім нормам і стандартам і вже побудовано по нових технологіях. Сьогодні ми бачимо, що тут вже є підйомник для маломобільних груп, повністю система автономна подачі повітря, прогріву.
Будівництво укриття коштувало тринадцять мільйонів гривень. Фінансувала усе Оліївська сільська рада. Директорка гімназії розповідає, педагогічний колектив радий, що нарешті зможуть навчати дітей у класах, а не з застосуванням дистанційних технологій.
Півтора року дистанційного навчання вчителі вже самі ходили, не могли дочекатися, коли будуть вже відкрите укриття наше, щоб мати змогу працювати в очному режимі, оскільки за дистанційне навчання це, скажімо так, ненормований робочий день.
Після лінійки та урочистого відкриття сховища діти розпочали свій перший урок у цьому навчальному році.
Робочий візит до Олевської громади посадовці розпочали із вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за Україну, та поклали квіти до стели з портретами героїв. Далі ж вирушили до тих, заради кого наша країна бореться, до наймолодших. Завітали до Замисловацького ліцею, де впродовж літа працював цифровий освітній простір «Спільно», відкритий за підтримки ЮНІСЕФ.
Цей освітній центр розрахований для дітей, які не мають можливості навчатись. Ну, так як зараз у нас війна в країні, і а, саме в нашому а, закладі і взагалі на даному на даній території у дітей немає такої можливості. В них немає можливості а, навчатись дистанційно. Бо якщо із класу, наприклад, це п'ятнадцять дітей, всього сім дітей може вийти на онлайн-уроки. Зараз у них є така можливість, де вони ціле літо ходили і надолужували свої знання.
Усього центр відвідували близько сімдесяти дітей, а це більшість учнів ліцею. Вони мали доступ до ноутбуків та інтернету, а сам процес відбувався з розрахунку шістдесят відсотків навчання, сорок відсотків розваги.
Тут нам проводили уроки, ми ходили на майданчик, ходили по селі.
Проводили уроки на ноутбуках і міні-уроки ми проводили.
Таких цифрових центрів по Житомирській області діє дванадцять. Про це розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Говорить, це результат плідної співпраці з ЮНІСЕФ, яка продовжує розвиватися.
Дітки фактично все літо могли отримувати і додаткову і освіту, і е, мали е, розваги завдяки е, нашій співпраці військової адміністрації з ЮНІСЕФ. Е, Зараз ця техніка, яка була надана ЮНІСЕФ, залишиться в школі. Взагалі, освітній процес ми зобов'язані забезпечити в самих віддалених, в самих невеликих населених пунктах нашої області для того, щоб діти могли отримувати повноцінну освіту, не дивлячись на ті жахи, які відбуваються.
Звернули увагу і на готовність закладу до нового навчального року. Зокрема, чи подбали тут про безпеку дітей.
Ознайомились з готовністю школи до першого вересня. Бачимо, що школа готова, колектив готовий, укриття є, це важливо.
У такий час важко не лише дітям, а й дорослим. Тож і про них подбали в громаді. Відкрили центр надання соціальних послуг. Важливо, що при ньому діятиме і ветеранський хаб.
Це важливо сьогодні, що в тих організаціях наших і ЦНАПах, і органах, які відповідають за соціальне забезпечення населення, з'являються окремі співробітники, окремі вікна, де будуть надаватися послуги нашим ветеранам. Це важливо, це повага, це увага і це, звичайно, зручно. Тому я радий, що така інфраструктура сьогодні створюється, що є така можливість. І от Олевськ якраз один з тих сьогодні наших громад, де якраз це вже з'являється.
Поряд з підтримкою тих, хто вже повернувся з війни, Олевщина продовжує опікуватися і діючими військовими, котрі щодня ризикують життям. Днями передали чергові дві автівки для двох різних підрозділів.
Це вже тридцять перша і тридцять друга автівка, яку ми передаємо на наші Збройні сили. Звісно, ми ставимо акцент над тими військовими частинами, де служать наші земляки, а саме мешканці Олевської міської територіальної громади. Збір коштів на даний автомобіль ініціювала мама нашого загиблого героя, яка принесла в міську раду сто тисяч гривень. Тому цей Hyundai аж двісті придбаний за сто тисяч мами нашого героя. Іншу автівку Hyundai Terracan нам передали меценати.
Жінка говорить, її син почав захищати Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І головна його мрія була перемога. Тож заради неї мати готова віддати усе, аби тільки бажання її дитини, як і усієї країни, здійснилося.
Він дуже любив Україну, вболівав за Україну. Він знав історію всю і казав: я йду до кінця. Ну, так сталося, Загинув мій син, уже майже рік, як його немає. От. Але він дуже хотів, щоб була перемога, щоб люди жили у вільній Україні, щоб, ну, щоб всі були щасливі. Тому я, що там мала, принесла і хочу також допомогти нашим Збройним силам.
А ось кошти на технічне обстеження, ремонт, фарбування і нову гуму передали діти Дружбівського ліцею. сорок вісім тисяч гривень вони зібрали, створивши власний блокпост біля знаменитого кар'єру. Самі військові кажуть, автівки мають неабияке значення на передовій, і потреба в них завжди залишається.
Вони так дуже потрібні, тому що ну, кожен день десятки автомобілів просто, як кажуть, йдуть вогнем до неба. От, а виконання бойового завдання завжди потребує швидкості, маневреності.
Та на цьому, запевняють у громаді, підтримка військових та наближення перемоги не завершується, адже на черзі ще два автомобілі для Збройних сил України.
Вітаємо вас на матчі шостого туру чемпіонату України серед юнацьких команд двадцять третього двадцять четвертих років. Сьогодні, першого вересня, юнацька команда футбольного клубу «Полісся» на «Спартак-арені» зустрічається з футбольним клубом «Оболонь» з міста Київ. Зустрічаємо команди на полі. Герої не вмирають.
Всім, хто був на трибунах, трибуни дякуємо командам. До зустрічі на Спартак.